Луна прокинулась сьогодні трохи інакше. Все навколо здавалось тихим, навіть звичайний шелест дерев і спів пташок не наповнювали кімнату життям. Може, це була ніч, яка залишила трохи суму у її серці, а може, просто перший холодний подих осені. Вона сіла на підвіконня і дивилась у темне небо, де зірки мерехтіли, як маленькі срібні очі. Луна думала про все, що відбувалось вчора, і відчувала, що сьогодні нічого не приносить радості. У кімнаті було тихо, і навіть улюблені іграшки здавались застиглими. Аж раптом у вікно постукало маленьке мерехтливе світло. Луна підняла очі і побачила світлячка, який ніжно миготів і ніби кликав її за собою. Його золотий промінь здавався теплим у цій тихій сумній кімнаті. Може, саме він приведе її у місце, де ніч ховає свої маленькі таємниці. Луно, сьогодні я покажу тобі місце, де ніч ховає свої таємниці. Хочеш піти зі мною? Луна трохи здивувалась, але погодилась. Луна дійшла до великої галявини, де в тіні високих дерев сиділа велична сова. Її очі світились в темряві, а кожен рух був повільним і задумливим. Луна відчула трепет. Ця ніч була сповнена таємниць, і кожна тінь могла щось приховувати. Сова повернула голову до дівчинки. Її погляд був строгим, але не загрозливим. Вона говорила тихо, кожне слово наче відлунювало в нічній тиші. Луно, цей ліс приховує багато таємниць, і щоб їх побачити, потрібно бути уважною. Кожна деталь важлива, і тільки той, хто слухає і спостерігає, може знайти шлях далі. Луна слухала уважно. Серце її билось швидше. Світлячок, що сидів поруч, м'яко мерехтів, немов підказуючи, куди рухатись далі. Луна зрозуміла, пригоди тільки починаються, і ніч готова розкрити свої секрети. Луна йшла стежкою, що світила світлячками, і незабаром перед нею відкрилась галявина, де ніч ставала ще глибшою, а темрява і світло сплітались у дивовижний танок. Посеред галявини знаходилось старе велике дерево, його гілки тягнулись до неба, а під корінням мерехтіло коло світлячков, які утворювали сяюче серце лісу. Кожне мерехтіння було як маленька таємниця, захована у ніч.
Луна присіла на землю поруч, спостерігаючи, як світлячки танцюють навколо. Вона відчула, що нічний ліс відкрив їй свої секрети. Темрява не страшна, коли уважно дивишся на світло. І у цьому мерехтливому сяйві Луна знайшла дивовижне відчуття спокою і захоплення.